Привіт, малята! Як же красиво навкруги! Ви замітили, що з приходом весни стало все яскравіше, барвисте, появилося багато квітів.
Саме тому весну називають квітучою порою. Весною розцвітають перші квіти, підсніжники, проліски, мати й мачуха, гіацинт та багато інших квітів.
Гіацинт? Цікава квіточка, красива. Мені б хотілося більше дізнатися про неї.
Гіацинт – це дуже красива квітка, що складається з маленьких квіточок, зібраних разом, на верхівці форму циліндра або конуса, та має довгі листочки. Палітра кольорів цвіту дуже велика. Барвисті кольори гіацинтів вражають своєю елегантністю та вишуканістю. Також цю надзвичайну квіточку в народі називають квітами дощу, тому що вона з'являється після перших дощів. Гіацинт вирощують як в саду, так і вдома на підвіконнику, щоб любуватися красою його цвітіння.
Мені б також хотілося мати таку квіточку.
Малята, допоможемо Мікі. Зробимо для нього ось таку квіточку гіацинт незвичним способом в техніці квілінг.
А для початку нашої роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Тож давайте дружно зробимо пальчикову гімнастику весняні квіти. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають.
Ну що ж, приступимо. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, заготовка смужки зеленого кольору, два листочки заготовки. Також потрібно безліч смужок жовтого кольору або будь-якого іншого, який вам буде зручний. Клей олівець і шпажка для того, щоб накручувати наші смужки. Для початку ми беремо смужку жовтого кольору і з одного краю накручуємо її на шпажку.
Докручуємо до кінця, забираємо акуратно шпажку, розкручуємо чуть-чуть, беремо на краєчок нашого смужечки, наносимо клей та приклеюємо. Ось такий кружечок у нас вийшов зі смужки. Беремо наступну смужку та продовжуємо. Так само з краєчку накручуємо на шпажку та продовжуємо виконувати цю роботу зі всіма нашими жовтими смужечками.
Коли ми скрутили всі наші смужки, ми приступаємо до наступної роботи.
Ми беремо зелену смужку, це буде стебло нашої квіточки, та будемо її приклеювати посерединці нашого аркушу паперу. Беремо клей олівець, на одну сторону наносимо клей на наше стебло квіточки та приклеїмо її посерединці нашого паперу. Далі ми беремо наші листочки, які будуть приклеєні знизу біля стебла. Наносимо на них клей. Приклеїмо наш листочок біля нашого стебла, адже листочки ростуть від стебла квіточки, та наносимо клей на наступний листочок. І приклеїмо його з другої сторони стебла. Тепер беремо клей і наносимо його біля стебла нашої квіточки, але вже вгорі, відступаючи від листочків наших, біля стебла ми проходимося клеєм, так, щоб добре було нанесений клей, стараємося.
Та беремо наші кульки, які ми скрутили зі жовтих смужок, у вас може бути іншого кольору, та легенько притискаємо його на те місце, де ми нанесли клей. Трошки відступаємо одна від одної, так, щоб наша квіточка була об'ємнішою, красивішою, на одну сторону, на другу сторону, на те місце, де ми нанесли клей. Та продовжуємо так заповнювати наші місце для квіточок. Погляньте, ось така квіточка гіацинт в нас вийшла.
Вау! Вона дуже красива!
Так, квіти – це справжнє диво. Недаремно квіти називають очима землі. До квітів треба ставитися дуже бережливо, не слід бездумно зривати їх, тим більше збирати великі букети. Таким чином ми нищимо квіти, позбавляємо їх життя. Краще милуватися живими квітами в природі, адже це доступно кожному.
Малята, я вам безмежно вдячний за допомогу. Тепер я маю красиву квіточку. Присилайте фото своїх робіт, адже мені цікаво поглянути на ваші квіточки. До побачення та до нових зустрічей!